Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітали білочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Вони стали сперечатися, що зараз ранок, день чи ніч. І одна розумна білочка сказала: якщо ми прокинулись, почистили зубки та зробили зарядку, це означає, що зараз ранок. Ішов час, і білочки вирішили погратися на пухнастому сніжку. Хтось стрибав просто по сніжку, а хтось з дерева на дерево. Минав час, і мама їх позвала на обід. А обідаємо ми вдень, і мама їм приготувала смачні грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Минув час, все стемнішало, на небі з'явився місяць. Це означає, що настав вечір. Білочки побачили, що пішов сніжок, і почали рахувати сніжинки. Давайте теж порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Скільки сніжинок? 4. На вулиці потеплішало, і сніжинки почали танути. 1, 2, 3, 4. А вже настала ніч, і білочки пішли спати. А я кажу вам до побачення.